Вітаю з дипломом! Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що пов'язує Одесу та міжнародну політику?
Дуже дякую за привітання. Е, мені здається, наше геополітичне, географічне, по-перше, положення. Е, от, і ми не можемо залишатися осторонь, будучи морською, <laughs> хотіла сказати, державою, <laughs> але містом. <laughs> Е, от, і особливо на курсі турецької мови це особливо відчувається, і ти розумієш, який глибокий сенс має вивчати Одесу і Україну в цілому в міжнародній політиці її роль.
Перш за все, варто відзначити те, що Одеса – це портове місто, і е, серед інших українських міст воно найбільше, мені здається, співпрацює е, з різними глобальними міжнародними партнерами. І е, що ще пов'язує, я б сказала, е, можливо, випускники нашого університету, тому що насправді дуже багато людей, які е, працюють, розвиваються е, у цій галузі, і їх вже знають на світовому рівні. Ось, тому ось так.